Друзі, привіт! Приготуймо мега смачний шоколадний млинцевий тортик. Це просто неймовірна смакота. До яєць невеликими порціями додаємо борошно та молоко, постійно помішуючи міксером до однорідності. Також додаємо какао. Усе гарно змішуємо до однорідності. Наприкінці додаємо у млинцеве тісто цукор, трохи олії без запаху та ванільний цукор. Ще раз усе добре перемішуємо міксером. Залишаємо тісто настоятися приблизно на півгодини. Далі приступаємо до смаження млинців. На сковорідку намагаємося наливати тісто якомога менше, щоб млинець вийшов якомога тонший. Ось така гора млинців у мене вийшла. Приготуймо вишневе конфі. Відправляємо на сковорідку морожену вишню без кісточок, цукор із кукурудзяним крохмалем та перемішуємо. Також додаємо пів чайної ложки агар-агару, перемішуємо та доводимо до кипіння. Масу необхідно кип'ятити 3-5 хвилин. Це обов'язково, щоб запрацював агар-агар. Потім знімаємо з вогню і подрібнюємо блендером. Але так, щоб залишилися часточки вишень. До чорного шоколаду додаємо вершки будь-якої жирності та імпульсами розтоплюємо у мікрохвильовці. Періодично масу помішуємо. Тепер можна зібрати тортик. Кожний млинець необхідно змащувати якомога рівномірніше, особливу увагу приділити краям млинця, щоб краї не залишились сухими. Наступний млинець змащуємо вишневим конфі. Далі знову повторюємо начинки: шоколад, далі вишня. П'ятий млинець для балансу смаку змащуємо сиром маскарпоне. Також підійде будь-який інший вершковий сир із нейтральним смаком. Якщо ви не маєте вершкового сиру, його можна приготувати власноруч. Для цього необхідно кисломолочний сир блендером змішати з жирними вершками та цукровою пудрою. Далі усі прошарки повторюємо, доки не закінчаться млинці або начинка. Вишня із шоколадом – це ідеальне поєднання. Дуже очікую ваші лайки та коментарі. Усім смачного!